Під час окупації Чернігівщини в Припутнях, що на Ічнянщині, загинуло семеро людей. Жителі села, цивільні. Сиротою залишилась Іра Продан. Їй було 15, коли батьків розстріляли росіяни. Подружжя їхало велосипедами в сусідню Вишнівку ховати діда, а їм назустріч ворожа колона.
Я дзвонила, хотіла додзвонитися, там колона саме ходила. А така буря була, що не чуть, зв'язку немає. І воно не розбереш, чи танки гудуть, чи вітер гуде ж, не чуть. А тоді на всякий случай вже додзвонилася, взяла трубку. Світочка, да я кажу: "Світочка, Світочка, де ж ви?" А вона каже: "Мамо, нас постріляли". Вона вспіла ще сказати, що я її голосок почула.
Ірину взяв під опіку рідний брат. Тепер дівчина живе під Києвом, навчається. У рідне село їздить у гості до бабусі Марії. Додому не заходить, там пусто.
Ну, якось воно в голові не могло так вкластися, але сльози якось, ну, самі по собі йшли. Я, мабуть, і так плакала без перестанку дня, може, два-три.
Пройшло майже 2 роки, а нам ще болить. Про це не можна забувати. Ми повинні про це говорити, ми маємо про це писати. Вісник Ч. А що ж ще?